Українські чоловіки за кордоном шикуються у черги до центрів Д П «Документ» на виготовлення закордонних паспортів. У столиці Чехії натовп збирається ще до відкриття стаціонарного відділення на Празі чотири. Ажіотаж з'явився після заяв щодо можливих змін до законодавства про мобілізацію в Україні. Якщо парламент проголосує правки, то оформити паспорт закордонний або український можна буде лише після пред'явлення військово-облікових документів. В законопроекті прописано й те, що на службу призиваються військовозобов'язані незалежно від місця їхнього перебування. У Празі перед входом до відділення люди самоорганізувалися. Зранку всі записуються в письмову чергу, щоб не було непорозумінь. Потім на вході отримують талон. На день видають чотириста талонів. Це максимальна кількість, враховуючи можливості центру. Працівники попереджають, що люди можуть не встигнути пройти день в день. двадцять сьомого – двадцять восьмого грудня Д П «Документ» продовжив роботу відділення навіть по закінченню офіційного робочого дня. Такого натовпу сервісний центр у Празі ще не бачив.